Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо вивчати A W T. І сьогодні буде у нас кнопочка button. Отже, кнопка — це в основному компонент управління, який генерує подію при натисканні. Ну, логічно. Далі, коли ми натискаємо кнопку і відпускаємо її, A W T надсилає екземпляр Action Event на цю кнопку, викликаючи process Event на кнопці. За допомогою методу processEvent кнопка отримує всі події, потім вона приходить дію події, викликає свій метод processActionEvent. Цей метод передає подію слухачам дії, які зацікавлені в подіях дії, згенерованих кнопкою. Коротше, <laughs> тут все вірно написано, але сенс в тому, коли ми працюємо з кнопкою, якась подія з кнопкою, так? Збираються всі івенти, які з цією кнопкою а, виконуються, а потім передаються тільки ті івенти, в які listener, от як в попередніх уроках, давайте одразу вже перейдемо. От ми робили add listener, add key listener, ну це зараз на кнопку буде, так, але у вас, як було в попередньому уроку, на фрейм, так, ми додавали listener. Так ось, є, виникає якась подія на цій кнопці, і якщо такий listener засетаний на компонент, на фрейм, на кнопку, на лейбл та пофігу, ось, на компонент, то передається в цей listener, ну, викликається цього listener метод, який був викликаний на цієї кнопки, якщо він є такий. Якщо ми його не засетили, то, звісно, ми не отримаємо ніякої події. Тобто вона там під капотом компонента а, виконалася, так, але listener а, який хоче почути цю подію, немає. Ну, шкода, немає, так немає. Ну, якщо є, то передає. Отже, сподіваюся, стало більш зрозуміло. Добре. Попереднє до Add Window Listener, так, все це з попереднього уроку. Якщо ви хочете ознайомитися, що це означає, подивіться попереднє відео про фрейм, про handling. Добре, давайте подивимось нашу кнопочку. Створюємо кнопочку через конструктор. Можемо передавати ці а, наші кнопки без параметрів, так, щоб вони не мали ніякого, не, не було нічого написано на ці кнопки. Так? Або можемо передати лейбл. І одразу буде напис цієї кнопки click. Ми можемо set bounds, це означає, що ми виставляємо location, це перші два значення, це location X і Y, так, де воно буде знаходитися. Два інші значення — це shape, тобто розміри цієї width і height кнопки. І однією командою, ну, одним методом можемо це одразу зробити. Я такий цікавий.
Метод ще setActionCommand. Він виставляє action command цієї кнопки, тобто що вона значить. Коли ми передаємо, коли ми створюємо, до речі, button, так, ми одразу а, сетаємо лейбл цієї кнопки. Коли ми робимо action command, ми виставляємо action command. І коли ми беремо метод getActionCommand, так, якщо він null, то він просто повертає нам значення цієї кнопки. Тобто, якщо ми нічого сюди не передавали, він передавав би значення click. Якщо ми передаємо сюди action command щось в нашу стрінгу, то він буде повертати action command. Що це взагалі таке? Це означає, що кожна кнопка, ну, якщо вона існує, вона повинна виконувати якусь команду. Тобто, фактично, при е, нажатті цієї кнопки повинно щось виконуватися. Так ось. Якщо ми просто, давайте представимо, що у нас є текст якийсь, чи погоджуєтесь ви з умовами там надання якихось послуг? У вас є дві кнопки: так і ні. Коли ви накликаєте, е, наж, накликаєте, клікаєте, нажимаєте на кнопку "так", а, то і ви не передавали action command. І коли ви хочете отримати action, get action command, дай мені, що я повинен зробити, там буде напис "так", що так. Ну, не зрозуміло, що, що так. А от якщо ви поставите set action command, ви хочете, щоб при нажатті цієї кнопки було щось конкретне. Так, у вас є, наприклад, один listener на всі кнопки, щоб не створювати кожен listener на кожну кнопку, що робити. Ну, наприклад, так, а кожен загальний listener, він слухає всі кнопки. Тобто один е, клас і слухає всі кнопки. Так ось, коли action event, йому приходить event, він бере цього компонента, він знає, що це button, він е, перетворює get, як попередньо було, ми брали е, get component, component event і перетворювали його в button. Беремо action command, і там ми чітко пишемо тепер set action command, наприклад, там я погоджуюсь з умовом, тип щось таке, enum якийсь створюємо, так, і за цим enum ми вже розуміємо, enum, string перетворюємо enum, наприклад, так, а, і ми розуміємо, що, що нам треба робити. От action command – це команда від цієї кнопки, що треба зробити. От ми нажа... наклікали на кнопку, що нам треба зробити, щоб ми розуміли. Ми можемо не вставляти, так, якщо ми якось по-іншому оброблюємо, конкретно цією кнопку у нас є listener, ми знаємо, що це точно ця кнопка. Тоді Action Command нам як таковий нам прям не потрібний. Наступний метод, так як ми extends frame, так, тобто фактично у нас це є фрейм, ми додаємо до цього фрейму нашу кнопочку. І з цього починається цікаво. А для цього фрейму, а, ну давайте одразу закрию. І з цього починається. Опа. Цікава подорож. Е, в цього фрейму тепер є ця кнопка. Все, супер. Ніякого екшену на неї немає, тому що ми клікаємо, і клікаємо, нічого не відбувається.
Так, давайте до першого listener. І так. My Action Listener. Тобто інтерфейс слухача для отримання подій дії. То щось, щось трапилось. Просто щось трапилось. Давайте подивимось. Click. Action performed. Тобто була якась дія. Тобто, дивіться, command дорівнює by. Тобто він одразу бере action цього, цього button а by. Тобто, якщо був, був якийсь логічний а, сенс, ми сюди переклали, так, там click OK, там, я не знаю, <laughs> і тому подібне, то треба зробити щось таке. Все. Ось наш маленький action listener. І так, My Key Listener. Він вам вже знайомий з попереднього уроку, ми там гралися на фреймі його сетили. Тепер сетаємо на button. Тут, по суті, я його просто залишив те, що було. Ось. Але він тут current parent, бачите, key release, так? Ось. Я його таким ось чином зробив так, що можна зробити і на фрейм, і на button. Тобто, фактично, наприклад, коли ми викликаємо у button, ми викликаємо цей метод "дай мені фрейм", тобто остаточний. Сюди прийдеться цей компонент, який тут. Якщо це getParent не null, тобто якщо в тебе є якийсь parent, дай мені свого parent. І так, до речі, можна ланцюгом-ланцюгом вийти на самий верх фрейму. Давайте подивимось. А, я вам покажу, що я маю на увазі. Ми засетили цей MyKeyListener на button. Оп, оп, бачите, змінюється. Давайте засетимо цей keyListener на frame. Add. Де там, хто у нас? Key listener. New my key listener. Запускаємо. Бачите, відпрацьовує все те ж саме. До чого я взагалі про це? Те, що listen, от попередньо казав, що listener може бути один один на подію багатьох компонентів. Frame компонент, button компонент. І, наприклад, нам все рівно, що з якимось компонентом твориться, нам, ми беремо цей listener, ми слухаємо це, і сто відсотків, якщо ми робимо отак або отак, Ну, наприклад, так, вліво або вправо, так, наприклад, або нажимаємо Escape, так? Нам все рівно, на якому фокус у нас компонентів зараз є. Ми, наприклад, хочемо наша грі, гра, як ви знаєте, є ігри, написані на Java. Ну, якщо є графіка, то ігри так написані. Так ось, ми, наприклад, хочемо зупинити нашу гру, нажимаємо там на кнопку P, наприклад, або на Escape, так, і виводиться в меню. І нам все рівно, на якому компоненті це знаходиться. Так, це можна трохи по-іншому, але я довожу вас до відома те, що ми можемо взяти parent, так, і по ланцюжку, по ієрархії дійти до самого верха, наприклад. Тобто ми, ми можемо маніпулювати цим деревом. Так? То фактично, коли створюються компоненти, вони створюються як дерево. Головний це фрейм, наприклад, в нього а, його дитя. Так? Це button, button, ще щось, якщо що можна було б. Так? Ось. І ви можете маніпулювати, ходячи по цим деревам, і дізнаватися, хто мій parent, і як з ним маніпулювати. Так. З цим ми розібралися. Тепер у нас Focus Listener. Focus Listener. Іди сюди. Focus Listener. Інтерфейс слухача для отримання клавіатури фокус події на компоненті. Добре, давайте подивимося. Фокус. Опа. Одразу focus gained. Нічого не, не виходить, так? Але от дивіться, от ми згорнули нашу програму. Все, фокус пропав. Опа, знову фокус отримав. До речі, так як просто в нас тут один компонент, то він завжди, якщо активно це вікно, то він не завжди не буде фокусуватись на ньому. Він не може фокус цей втратити. От якщо б у нас було б, наприклад, давайте створимо швидко button, B B, B два, точніше, button label. Давайте напишемо тебе. Нехай буде button label. Так, е, давайте виставимо, звісно, що ти щось там. Давайте на п'ятдесят просто. Зробимо все. І add B два. Перезавантажуємо. Ну-ка. Так, а ти де десь? Я тебе щось не додав, чи що? Давайте щось не так. B два A. B два. Ось. Помилочка. Наїхав. От гад. А, давайте тоді повернемо тут і зробимо двісті п'ятдесят. Поїхало.
Під ним буде. Супер, нехай буде так далеко. І так, Focus Gained. Робимо фокус на це. Бачите, Focus Lost. У нас listener тільки на перші наші button. Знову клікаємо Focus Gained. Ось. У нас такого не було, тому що був тільки один компонент. А так працює фокус. Тобто ми можемо отримати фокус нашого якогось компоненту. Дуже важлива річ, до речі. Ну, і цікаво ж, my, my mouse listener. Тобто ми опрацьовуємо екшени з нашої клавіатури. Так, дивіться, перше. Ось ми можемо опрацьовувати, є, є set label, те, що я казав в самому початку, так, ми встановлюємо лейбл, коли сетаємо ім'я. Ось. Так, давай вже закрию тебе. Але ми можемо маніпулювати і під час роботи нашої програми. Сюди я передаю лейбл, який був спочатку, click, так, що завгодно можемо сюди написати. І кожного разу у нас є count, при того, коли ми клікаємо на нашу мишку, я додаю count. Коли я беру компонент, перетворюю на button, я знаю, що це button. Так можна створити не my mouse listener, button, mouse listener, і завжди буде компонент, тобто ми знаємо, що це button. Ніякої помилки тут не повинно бути. Click один, click два, click три, click чотири, click п'ять. Ну, бачите, працює. І тут є ще mouse exit, mouse enter. Ну, то, що ми навели, то, що ми вивели. Ось так опрацьовує з нашою мишечкою. Тут ще ось є цікаве. Дивіться. Коли це фактично убіжи від моєї мишки. Так, коли event mouse enter, то, то наводимо на цю кнопку, я роблю так, що воно рандомно бігає по нашому фрейму, так, і, і убігає від нас. Тут давайте. Ось. Не можна на ній ніяк з нею взаємодіяти, вона постійно від нас буде бігати. Тобто, фактично, тут логіка коду, те, що ми беремо кордони нашого фрейму і за них не виходимо. Ми не, ми, Для цього нам треба знати кордони нашого фрейму, так, скільки він. Ми беремо у parent, тобто ми знаємо, що просто цей компонент це button, і ми беремо parent, і це у нас а, наш фрейм. Тобто у нас всього на всього button і фрейм. Ми беремо його триста на триста, так, і за них не виходимо. А щоб не виходити, а, дивіться, коли set location, це означає те, що ми виставляємо X і Y у верхньої лівої точки, ну, як і е, попередньому про frame казав, так, верхньої лівої точки. І тому що нам е, не треба виходити за ці кордони. Тобто ми не можемо, наприклад, Y вказати триста, тому що триста, давайте, Це вже кордон, ось він, триста, так? А нам треба, щоб кнопка от була отут максимально. Тому нам від трьохсот треба відняти всю довжину цієї кнопки, щоб вона не вискочила туди. І ще, якщо з цим всім понятно, це оце фрейм, оце все наші кнопки, а це bound height, це ось така штука. Ось, бачите, це де там вийти на весь екран, згорнути і напис. Отут невидимо є оцей ось отакий маленький проміжок, він там зараз тридцять дев'ять пікселів займає. Тобто, і нуль нуль, якщо ми виставимо тут е, наші кнопки нуль нуль, то це буде ось тут, ну, в самому кутку зліва. А нам не потрібно, нам потрібно, щоб максимальна кнопка отут була і не виходила за ці кордони. Тому я беру цей, цю висоту get preferred size, get height. Ось, і я отримую висоту оцієї. Там, якщо get width, то ми отримаємо довжину оцієї, ось вона. І рандомно, де тут у нас? Ось. Тут з рандомом все понятно, так? Там те, що нам вліво-вправо, все нормально. А отут я добавлю, добавляю getBound, але спочатку я від, його віднімаю. Що це за логіка? Чому я спочатку віднімаю, а потім його додаю? Тому що рандом, коли він видає яке значення, він видає від нуля до чогось. Так ось, ми спочатку віднімаємо. Фактично, віднімаємо цю висоту, і у нас буде ось тут. Тобто від, від нуля до сюди, так? І оце значення у нас ніяк не використовується. І коли ми видали якесь значення, нам оце все, що у нас є, від нуля до сюди, нам треба все передвинути донизу. І виходить, щоб у нас була е, перша точка не нуль, а, наприклад, тридцять дев'ять. А так як ми, якщо одразу не віднімемо, то у нас максимально буде сюди, е, за, за наш триста плюс тридцять дев'ять. Тому ми спочатку віднімаємо, ми скорочуємо, скільки явно цього є, отримуємо рандомно. Якщо буде нуль, то ми плюсуємо плюс тридцять дев'ять, і ми будемо починати ось тут. Якщо ми видає одразу максимальне, то ми не вилазимо сюди, тому що ми одразу відняли, і у нас максимальне буде триста мінус тридцять дев'ять. Сподіваюсь, я <laughs> розповів і стало якось зрозуміло. Можете спробувати самі попрацювати з цим, так, не виставляти, не брати цей компонент і з, попрацювати з рандомом. Подивимось, подивитись, як це виглядає.
Так. І тут наостанок я залишив е, цікавий компонент My Mouse Motion Listener. Давайте дивимось на нього. Він використовувався вже в попередньому frame. А, е, і так само він буде використовуватися на кнопку. Але є один нюанс. Тоді ми використовували його на фреймі, все добре, а тепер ми використовуємо його на кнопці. Але ми використовуємо графіку фрейма. Тоді використовували графіку фрейма, і то був listener фрейма. А тепер ми використовуємо графіку а, фрейма, але на кнопці. І що це буде? Тобто графіка належить фрейму, а не кнопці. Дивіться, якщо я тут отак роблю і веду, бачите, вона не там, де я клікнув, робить. А чому? Тому що беруться location а, у кнопки, так, наприклад, скільки воно там, а, де там, width вісімдесят справа і height тридцять. А малюється це на location і самого фрейма. Так що, якщо ми кнопку перекинули от сюди, так, від нуля, то прям, е, якщо брати від нуля до сюди, то це буде те ж саме, що від нуля до сюди. І якщо брати е, висоту від нуля е, до цієї точки, те ж саме, що від нуля до цієї точки. До чого я це веду? Тому щоб ви розуміли, як у кого ви берете графіку, на того треба і опиратися. Ось ми взяли графіку фрейма, але беремо, малюємо овал, бачите, у, у того, якого ми виклали, а кого ми виклали? У mouse. Тобто ми, щоб для того, щоб, де там, для того, щоб коректно малювати на тому компоненті, яку ви хочете конкретно, але ви графіку брали попередньо, вам треба на зміщення, де знаходяться нулі, ось у, у кнопки знаходяться нулі ось тут, у фрейму знаходиться ось тут. І якщо ви хочете, ну, не знаю, там спеціально а, нажати на кнопку і малювалось прямо отут, де є мишка, а не отут згору, то вам треба різницю ось цих, ну, цієї локації з'ясувати і е, відрахувати або додати. Зрозуміло, так, що графіка належить до того, у кого ви берете, а не того, якому ви передаєте. І останнє про close я залишив для того, щоб ви побачили дещо. Бачите, пишеться by. Тобто ми можемо отримувати, це цей наш адаптер, поперед.
Коли ми робимо click, ми беремо компонент, це фрейм. У фрейма беремо компоненти а, нульовий, тобто він, ми знаємо, що він один, тому ми беремо першого і беремо action command. Це я повертаюсь до action command, коли то, що ви можете клікати на що завгодно і брати, наприклад, button у цього фрейма, і ви знаєте, що він там, ну, я хочу від першого працювати або від другого, і коли ви берете action command, де б це не було, ви знаєте, що action command, наприклад, там, попрощатись. І ви викликаєте метод там з фанфарами і тому подібне. Буває, і друже, любий друже, і тому подібне. Тобто не просто string якийсь передаєте, так, а це action command, ви можете, ну, він передає та string, але string ом, до речі, чому string? А, ну так, це логічно, тому що не створювати вже власний enum, тому що enum final, ну так, int передавати. Так, логічно всього string передавати <laughs> якесь дія, там щось можете вже написати, якщо вам якийсь enum, то ви можете value of, або person of, value of, скоріше, enum, і перетворити на enum, яке хочете. Ну, це до action command. Добре, отаке ось цікавий маленький урок було стосовно кнопки. Всього, така маленька кнопка, а з цього всього можна зробити з нею, скільки, що, яка логіка під цією кнопкою є, так? І скільки listener ів можна опрацьовувати, як працювати з цією кнопкою. Добре, сподіваюсь, вам було цікаво. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.